Об'єктиви для макрофотографій. Взагалі, що про них треба знати, а також який об'єктив підійде саме для вашої зйомки. Про це я розповідаю у цьому відео. Тож, додивіться до кінця і ви дізнаєтесь про відмінності об'єктивів. Для макрофотографії, звісно, вам не підійдуть звичайні об'єктиви, вам треба брати саме макрооб'єктив. Від звичайного він відрізняється тим, що дозволяє досить близько фокусуватися до об'єкта, а також робити збільшену проекцію його на матрицю або у співвідношенні один до одного, тобто у реальному розмірі робити проекцію об'єкту на матрицю. Об'єктиви для макрозйомки, вони відрізняються чим? Вони існують автофокусні і мануальні. Причому мануальні зовсім не означає, що це старі об'єктиви. Зараз є виробники об'єктивів, ось у мене є представник Laowa, сучасний об'єктив, і ми теж розглянемо його особливості. Дивіться, якщо ви, наприклад, займаєтеся макрозйомкою живої природи, да, живих об'єктів, якихось комашок, паучків, вам бажано використовувати об'єктив з автофокусом. Тому що поки ви будете там вручну наводитись, комашка ваша вже давно устрибне і, ну, ви просто витратите час, це недоцільно. Тому саме для живої макрофотографії краще брати об'єктиви з автофокусом. Для предметної фотографії у вас вже є вибір, ви можете брати як і з ручним, так і автофокусні об'єктиви. А ще макрооб'єктиви розподіляються, як і звичайні об'єктиви, за фокусною відстанню. Ось це, наприклад, об'єктив шістдесят міліметрів з діафрагмою два і вісім. Він підтримує як ручне керування, так і автофокусне. Це об'єктиви для Nikon. Це об'єктив сто міліметрів еф два і вісім Laowa мануальний. А це об'єктив Sigma сімдесят триста, це макрозум. Да, і такі теж існують. Тобто є макрооб'єктиви фікси, є макрооб'єктиви зуми. Це Sigma сімдесят триста, і у нього для того, щоб камера швидше працювала, є перемикач обмеження діапазону по фокусу. Тобто перемикач, який включає автофокус по всій довжині відстані, або саме на макро, це двісті-триста міліметрів, щоб об'єктив і фотоапарат довго не шукав об'єкт, він розумів, що йому треба фокусуватися лише у цьому проміжку, тому що ви від нього хочете макрофотографію отримати.
Іноді вам треба зняти певну динаміку у кадрі. Це можуть бути якісь там краплинки і ще щось. І такі об'єктиви, як там шістдесят міліметрів, п'ятдесят міліметрів, вони вимагають від вас близького знаходження до об'єкту і неодмінно щось потрапляє в об'єктив. Об'єктиви, наприклад, якось це сто міліметрів, і взагалі діапазон об'єктивів дев'яносто, сто, сто чотири, сто десять – це є класика для макрофотографії, для предметної фотографії. А особливо, якщо це фікси, вони мають досить чітку картинку, вони добре передають зображення, а фокусна відстань дозволяє вам комфортно працювати зі знімаємим об'єктом, тобто триматися на певній відстані. Якщо ж ви знімаєте живу природу, вам добре підійде, наприклад, сто міліметрів або макрозум, тому що коли ви близько наблизитесь до якоїсь комашки, вона, ну, злетить, перескочить і так далі. Тому для е, живої макрофотографії краще використовувати теле, такі, телеоб'єктиви, телемакро. Різні об'єктиви дають різну картинку в плані збільшення. Класичним макро вважається об'єктив, який дає проекцію картинки на матрицю у співвідношенні один до одного. Тобто таким, яким ви бачите об'єкт, таким він проєктується на матрицю. Не всі макрооб'єктиви знімають однаково, і це треба вам знати. Чомусь виробники не часто про це кажуть, а особливо фотографам-початківцям ніяк не доносять цю інформацію. А, дивіться, класичне макро – це коли об'єктив знімає з проекцією об'єкта на матрицю у співвідношенні один до одного, тобто в такому розмірі, який він є у реальному світі. Є об'єктиви, які називаються макро, але вони не дотягують до такого співвідношення. Ось це, наприклад, макрооб'єктив шістдесят міліметрів, але він дає проекцію нуль шість. Тобто він не дотягує е, до проекції один один, але все одно виробник його називає макрооб'єктивом. Ось цей, він дозволяє знімати зі збільшенням два ікс, тобто у два рази збільшує проекцію на матрицю фотоапарату, ніж об'єкт є насправді. І це вже називається ультрамакро. У Laowa, до речі, є ще один класний об'єктив, це Laowa двадцять п'ять міліметрів три п'ять ікс ультрамакро. А у нього є особливість, що ви не зможете використовувати його як звичайний двадцятип'ятиміліметровий об'єктив, бо там відсутнє фокусування на безкінечність. Він може фокусуватися тільки на певній відстані від об'єктива, але він дає дуже незвичну картинку. Стосовно цього об'єктива сто міліметрів два ікс, Він, наприклад, має можливість фокусуватися на безкінечність, і ви його можете використовувати як звичайний сто міліметрів телеоб'єктив. У нас у школі, де я навчаю, ви маєте змогу познімати на різні макрооб'єктиви, дізнатися більше про їх особливості, про їх умови, які я ще не зміг розказати у цьому відео. Тому, звісно, навчання вживу дає вам більше змоги і досвіду, ніж онлайн. Підіб'ємо підсумки стосовно об'єктивів для макрозйомки. Вони бувають автофокусні і мануальні. Вони можуть мати різну фокусну відстань і бути як фіксами, так і зумами. Якщо вам треба універсальний об'єктив для макрозйомки, беріть собі телезум з можливістю зйомки макро. Якщо вам треба спеціалізований об'єктив, зверніть увагу на макрооб'єктиви у діапазоні дев'яносто сто десять з діафрагмою два і вісім. Також об'єктиви розподіляються за здатністю збільшувати об'єкт на матрицю, і вони можуть бути як класичні макро зі збільшенням один один, так і ультрамакро, які дають збільшення у кілька разів. Тож тепер ви знаєте про особливості макрооб'єктивів. Якщо у вас є ще якісь запитання, напишіть їх, будь ласка, під цим відео в коментарях, і за можливості ми будемо давати на них відповіді. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео щотижня, і бажаю вам гарних фотографій.